Друзі, привіт! Ранок. Сьогодні не проспав, але поки з хлопцями тут побалакав, що у нас тут? 5:20. Нормально. Трошки вирішив проїхати половити лящика. Трошки часу є. <clears throat> Вибачайте, що все те саме, нічого нового. Ну, на жаль, тут, на жаль, більш нічого не клює. Можливо, слідуючу рибалку попробую з'їздити туди аж в самий-самий низ Сули на карася. Ну, то треба їхати із ночівлею, там, тобто так не виходить. Він там карась, як і клює, то вечором і утром. Ну і лящ так само, вся риба. Ну, тут хоч ближче їхати сюди на рибалку, а туди далеко. Не виходить. Ну, то таке. В общем, кому цікаво буде, то дивіться. Ловим сьогодні ляща на поплавочку. Черв'як, опариш. Трошки он товариш дав опариша, буду в городі куплю. Прикормочка в мене залишилася з попереднього разу, не всю я використав. Ось така ось очки від Flagman серії Grand Feeder. Непогано спрацювала. Ну, якщо раптом мені не хватить прикормки, а гадаю, що хватить, то є у мене ще ось така халва, большая риба. Велика риба, <laughs> кажу, большая, велика риба. Халва від Flagman серії Pro. Ну і, звичайно ж, ось я додаю ось таку меласу, лящ. Дуже, дуже, дуже гарна штучка. Я скільки добав, уже, правда, один флакончик майже закінчився. Ну і трошечки ось такий ароматизатор Big Fish. Смаки такі стійкі, солодкі такі, ароматика така, ух, добра. Ну, я вам скажу, пахне, ой, дуже добре, такий солодкий стійкий запах. Оце в мене прикормка 2 дня стояла в комнатній температурі. І вона не скисає. Тобто прикормка досить така гарна. Навіть я забувся положити її в холодильник, а залишив у відрі, поставив там у сараї, там більш-менш прохладненько, ну все рівно температура така градусів 22-24. То нічого не скисла, нормально. В общем так, вудочка у мене <clears throat> все те саме. Ну, хто дивиться перший раз, то швидко скажу. Вудка в мене Squadron Flow Bolo.
П'ятиметровочка з кільцями, телескопічка з тестом до 12 грам. І котушечка Ренк 3000. Теж все це від Flagman. Удочка і котушка такі, можна сказати, бюджетні, не дуже дорогі. Така м'якенька, лящика досить приємно тягнуть. Ну, якщо спіймаю, ви побачите все. Так що зараз закидаюся, закормлююся і ловим рибку. Пробуємо піймати. Ну, раз це відео вийшло, значить рибку я спіймав. Ну, а ви не забудьтеся, то я говорив в кінці відео, а зараз скажу на початку. Не забувайтеся задонатити на Збройні сили, а саме на комплектуючі FPV-дрони. Треба допомагати Збройним силам нашим. Там хлопці організували майстерні і збирають FPV-дрони. Ну, а де можна задонатити, буде в описі під відео. Зразу зверху в описі під відео, там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і на номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців Збройних сил.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан" за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
О, а він уже є. Ух ти! Є, дуже є. Нормально. Дуже.
Ми на карася приїхали, а воно з лівої сторони латань, так думаю, хороше таке, блядь. А мені, типа, сідай на просіку, нахуй. На просіку, то на просіку, мать, дешевше сідай, сідай, дешевше я.
Опа, і є. Бачите.
Ого, це непоганий. Де моя підсачка? Раз. І на матрас. Ось так, бачите. Перший лящик є. Його акуратненько раз. І хай пливе. Робимо правильно. Опа. Ось так. Продовжуємо. О, вже бачите, тільки вкинув. І єсть. Положив поплавок. Положив поплавець. Раз, отак, і на матрас. О. Це невеличкий, маленький. Сьогодні нема кому чистить у мене риби. <laughs> Та й ось їли. Так що сьогодні оп, акуратненько хлоп. Ой. Так, руки об штани. І закидаємо. На опариках. Дякую, товариш дав мені трошки опариша у нього було. Ой, так що. О, щоб не несло.
Раз є, бачили, притопив. Ух. Є-майо. Зірвався. А, треба не забудься. Знову чоловік просив ось так показати гачки, на які я ловлю. <laughs> Покажу, як не забудуся. О, отак. Все. Закидаємо. Ага. Бачите. Ну, там ще воно може це покльовки бути, що лящ ходить, кормиться і зачіпає жилку.
Я думаю, сюди. А от тут, блядь, та тут може тут дуже все тобі. А?
Я там ловив.
Ні, на флеш тобі, я не щоб спільний, бо удочку може не важко більше.
Ну, вже щось.
Ну, метровку підніму, ось метровка, он бачиш, я не знаю.
Повів, повів, опа, і єсть. Припідняв, потім повів. Опля. Ось так. Раз. Опа. І в лузу. А товариш черепах ловить. А ми лящів. Опа. Так, ну тут вроді би все на місці. Опариш люблю на опариша ловить. <laughs> Надів на нього можна не перенаживлять, кілька риб піймати. Опа. Ух, <laughs> ви бачили. Чуть поплавець не з'їв.
Я знаю, бля.
<laughs> Клас. Ого.
Поїхали додому.
Чуть лящ не з'їв поплавець. Скидається, значить він там єсть.
Розположив, бачили, і є. Положив поплавець. І ми його помаленьку сюди. Так. Оп. І єсть, дружок. І в підсаці. Так. Опа. Ось такі лящики непогані. Невеличкі, але класні. Так, а що його спробувати на черв'яка? Ну ладно, зараз ще закину на опариша. Разок. Ні. О! Зараз, <clears throat> друзі, є у мене пуфики. Зараз попробую. Часниковий. Зараз попробую на пуфіка ще. Цікаво, чи клюне, чи ні. О! Ось так. Ось так. Осталось там пару опариків полувисмоктаних. І піддів пуфіка. Ніяк я все часу немає в мене гороху, пшениці, перловки зварити, щоб спробувати. Клюнуло було. Треба було підсікати. Ні. Рано я потіг. Бачили? Придавило було. І пуфіка немає. Ладно, зараз попробую ще на черв'яка. <clears throat> Ось такі ниточки, 4 черв'ячки. Як мотильчики. <clears throat> Треба було трошечки, мабуть, ще зменшить мені глибину.
Подожди, подожди, подожди. Тяни, тяни, тяни.
Красота, блядь, тут не надо сюда, ти не лежиш.
Повів, повів. Раз есть. Ого, ого, ой! Та ну що це таке? <laughs> Так, треба лізти відчіпати. Бо щось. То в мене стояв шостий номер гачків, а зараз поставлю восьмий, трошки менший. Ось такі я використовую. Owner Pinthook. Ну, в общем, дивіться назву. Ось такі. Такі вони вон бірюзові. Ну і отакий ось очки флюр. Там 0,21, 0,23, в даному випадку 0,23. Ну, це отак. І нормально ловиться. Мені чим більш подобається флюрокарбон, його можна товщий поставити. Він не такий замітний під водою. І можна поставити товщий. А коли поставиш товщий, тут багато зацепів і є шанс, що ви не обірвете повідок, якщо там не глухо зачепилися, десь за якусь гілочку смикнули, вона обломилася той. А як тонесенький поводок, то тільки смик і обрив зразу. То як? Я по-простому. Ніяких там 0,1 чи 2,08 поводочок, крючочок 12 номер. <clears throat> То не для мене. Я ловлю так. Я нікому не совітую, кожен підбирає для себе, як йому зручно. Мені зручно так. Я так і ловлю. Ловиться, нормально ловиться. Бачите, кілька сходів підряд. Значить, щось не так. Із гачком, мабуть, більший, менший. Зараз ось перев'яжемо, подивимося, як воно, чи щось допоможе, чи ні. Клює хорошо, але щось багато сьогодні сходів. Ну, зараз ми це і вияснимо. Це не є великою, якби, проблемою.
Заїбав ти, блядь, хрест, сука. Гор.
Положи. Опа, бачили. Диви. Та що це таке? Все рівно. Сход. Це вже не смішно. Щось я не пойму. Ті самі гачки з тієї самої пачки, що я брав. Чи це сьогодні щось <laughs> ще й себе поймав.
Була покльовка, як він умудрився його з'їсти, той крючок.
Ого, дивіться. Оце гарна покльовочка.
Хороша ніфіга.
Що воно там?
Не пробиває, або він сухий, та ну вроді гостренький, ну.
А він забагрився, гад.
Що-то пошло не так.
Диви.
Ну ти поки посидиш, половиш, я зараз поки схожу.
О, от гад. <laughs> О, чорт, а! Та що за невезуха? Ну.
До тебе ж розлетів, да? Ну ти з ним швидко совладав, бач.
Я вже. А ну і цей зірветься щас так. О, ні. <laughs> На кінець я спіймав, що не зірвався в мене лящ. А то щось дуже часто зривалося в мене. Дивись ти. О. За що ти так кріпко зачепився? Все. Тут вимазався. <laughs> Ой. А то щось сходи, сходи, обриви. А воно тягне ляща, він сходить. Воно вистрілює і летить угору, чіпляється за гілки. І обриви. Ну нічого.
Так, зараз треба трошки зменшити глибину. О! Клюнув. Жук такий. Такий непоганий. Щось я замітив, друзі, зранку дрібніший клює з самого, а потім підходять трошки більші. <laughs> Щось вони дуже довго сплять. О! Так, треба глибину трошки збільшити. О, бачите, які. <laughs> Пуцинки. Опа! І на матрас. О, бачили? Є. Підійшов. Клас. А, підійшов. Черепанце підійшов. Черепаху спіймав. Ой. О, бачите, що клює. <laughs> Диви. Ось і на матрас. А ну і цей зорветься чи ні? Обкрутився. Нормально зачепився, все так як треба. Ой. Ходи сюди. Опа, есть. Бачите? <laughs> Такі пуцвінки. Не хоче щось. Зачепився.
Одервав поводок. Ех, одервав гачок. <laughs> Ну, на цьому все буде. Хватить. <laughs> Вже прив'язувати не буду. Так, якось сьогодні <clears throat> неправильно рибалка закінчилась. Ну нічого. Ну що ж, друзі, закінчив свою рибалочку. 8 година. Ну, скажем, скільки це я порибачив. З пів шостої, пів сьомої, ну, 2,5 години. Ну, сьогодні трошки не так вдало, як попередній раз, але теж зовсім і непогано. <clears throat> Багато сьогодні половина сходів була, <laughs> якщо не більше. Черепаху спіймав ще. <laughs> Тоже. Ну, то таке діло. Ну, сьогодні теж у хлопців щось кажуть, теж багато сходів, щось він поганенько сьогодні так, як ви бачили, слабенько. Не було. То було диб-диб і пішов, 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 повів, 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 або підняв і повів поплавець. А це пошти на місці. Диб-диб, притопе трошки раз, чуть-чуть і все. Ну нічого, нормально. Клюв, не кожен же раз, щоб був бешений клюв. Коли лучше, коли хуже, коли зовсім ніяк. Це таке діло. Це рибалка. Хто рибачить, то той знає. Так що якось так. Прикормочка спрацювала, одну вудку трошки поламав, ну, відламався сам тюльпан. Тягнув ляща, він зривається, воно полетіло вгору, а зверху тут дерева, залетіло аж туди, хто зна куди вгору на дерева. Ну, так вийшло. Ну нічого. Поїду в город, треба не забутися взяти з собою кінчик і підобрати тюльпанчик, і нічого страшного в цьому нема. На якихось пару сантиметрів вудка стане коротшою. <laughs> Але то все таке, це все буває. Не буває нічого вічного. Це все розхідний матеріал. Так що якось так. Клювало і на опариша, і на черв'яка. Дав товариш опариша, то на опариша я в основному ловив на опариша, то клювало, клює. Потроху клює, та не потроху, а ловко клює. Так що ось якось так. Кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, пишемо коментарі. А зараз, після перегляду, не забудьте задонатити на Збройні Сили. Не будьте байдужими. Потрошку, а треба. Ну, а я з вами прощаюсь. Надіюсь, ненадовго. Слідуюче відео, мабуть, уже сьогодні в нас яке 22 чи 23 число, вже не пам'ятаю. Треба зробити репортажик мій традиційний про стан Сули. Покажу, як за місяць вода чи впала, чи додавалася, ну і всяке таке. Так що наступне відео буде огляд про Сулу. Ну а на цьому все. Пока.
Слава Україні!